Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Таким, як він, належав би світ. Владислав Романович Сапаров, старший оператор протитанкового відділення сто двадцятої бригади сто сімдесятого батальйону. Владислав Романович Сапаров народився в місті Чуднів, що на Житомирщині, двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Проте через переїзд безхмарне дитинство хлопця пройшло у місті Бар. Там же він пішов до місцевої школи. Був дуже допитливим, захоплювався енциклопедіями, книгами, історією, життям тварин. Поза школою займався самоосвітою, вивчаючи та досліджуючи те, що було цікаво. Спокійний та врівноважений, Владислав скрізь шукав справедливості, не терпів зухвальства та лицемірства, агресії та слабкості. З дитинства переконував маму, що мріє стати військовим прокурором і скрізь боротися за справедливість. Мамі забороняв бути слабкою чи жалітися і був їй міцною опорою у житті та підтримкою. У дві тисячі чотирнадцятому навчався у Буковинському ліцеї-інтернаті із посиленою військово-фізичною підготовкою. Опісля вступив до фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету. За роки навчання, гартований тілом, духом і характером юнак обирає військову нішу та підписує контракт, після чого проходить тривале навчання у навчальних центрах у селищі Десна. Згодом здобуває військовий фах понтонера у Кам'янці-Подільському. І саме у цей час молодий воїн стає учасником АТО ООС, де береться до запеклої боротьби з окупантами. Після закінчення контракту тихе та спокійне життя у Києві триває недовго. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вже будучи за кордоном, хлопець повертається на рідну землю, аби боронити її та свою сім'ю від лютих ворогів. Він обіцяв матері бути гідною людиною, справедливою, відважною, і свою обіцянку виконав. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року старший оператор протитанкового відділення сто двадцятої бригади сто сімдесятого батальйону загинув від рук окупанта. Світ втратив особливу людину, яка вкладалася в Україну цілком і повністю, людину високої честі та гідної моралі. Ми повинні бути людьми, гідними хоч на один відсоток того героя, який віддав своє життя за наш кожен добрий ранок. Пам'ятати про великих людей і кожного героя. Вічний політ його молодої душі. Слава героям! Найкращі йдуть першими.